Знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, 30 березня 2024 року. У нас на календарі субота. На годиннику доходить біля 8 ранку. Погода у нас така хмарна з проясненням. За хмар тільки-тільки полегонько починає виглядати сонце. Збиралася, збиралася на дощ. Зразу не думав йти, але почало випогоджуватися. Думаю, йду, заберу березовий сік, а заодно підемо з вами, пошукаємо якихось грибочків. Сьогодні вирішив піти я в той розлом, що ми були з вами, по-моєму, два або три походи назад, де ми були попали на зимові гриби фламуліни, юдині вуха, саркосцифи. От. Всі гриби на купу там росли. Ну, пройшов я лише так трохи того провала, набрали майже повну корзину. А сьогодні я вирішив піти аж до кінця, до самого верха. Що з того всього вийде, звісно. Все відзніму, вам показую. Але щоб це все не пропускати, пальці вверх, підписуємося на канал, коментуємо. І гайда з нами на пошуки і збір грибочків. І споглядати всю природу навколо нас. Весна чим день набирає обертів. Все навколо чим раз красивіше і красивіше. От. Так що, дивіться, є на що. Вперед. Так, глядачі, за соком я ще буду йти сьогодні. І завтра буде останній раз. Ще сьогодні заберу, сік і так вже дуже тече так поволі. От. Вже навіть по цілій баночці немає. З кількох бутилок. Один раз я був взяв так нормально. Одну велику баньку і три малих бутилки. Ну і вже хватає нам того соку. Ще сьогодні заберу. Завтра неділя, підемо там позабираю, зроблю порядок і хватить нам того соку на цей рік буде. Ще питають мене, як ми його закриваємо. Ну, я його лічно не закриваю, то цим займаються жінки у мене в хаті. Жінка, баба, вони закривають просто лимон, мандарин, лимонний цей, лимонна кислота.
Якось там переварюють, цукор і все. Ну, пишуть, чи можна сирий пити. Я сирий саме більше люблю. Зразу з-під берези, свіжий. О, це тоді дійсно сік. А вже коли він переварений, з лимонною кислотою, з цукрами, з тим всім, звичайно, п'ю, але вже не з такою охотою, як він свіжий з-під берези. І він вже таких цілющих властивостей не має. Отак. Так, а ми йдемо в таку долину. Сьогодні курс міняємо. Трохи іншим боком. І саме головне я забув сказати. Підемо сьогодні на наші місця, де ми збирали зимові гриби фламуліну. Ось чому я пустився цим боком. Цікавить мене, чи немає часом 30 березня ще зимових грибів. Бо, як ви могли бачити, два походи назад ми ще їх знайшли ось в тій прірві. Так що ми повернемо на наші дерева, на яких ми збирали цілу зиму фламуліну. І сьогодні перевіримо, чи часом немає. Дерева чим раз тим краще розпускають. Бачите, верби вже взагалі повністю покрилися молодими листками. О. Ще буквально тиждень-два і все буде зелене. От. А ми з вами вирушаємо ось туди, в той провал. В тому провалі ми з вами неодноразово збирали зимові гриби фламуліни. Ну, звісно, сьогодні вже 30 березня.
Вже йдемо так просто раді інтересу. От. Шансів, звісно, мало, що нам щось там повезе. Але все одно нам по дорозі. От. Так що ми з вами повернемо і провіримо нашу з вами удачу. Може, вдруг лише повезе в кінці березня. Йдемо ми ось такою чудовою дорогою. Сьогодні менше більш сухо під ногами. Вчора вночі падав дощ. От. Ну, зранку я встав, його сліду навіть не було видно, що він падав. Земля моментально його воду випила. Ось. Ну що, глядачі, трохи показав вам краєвидів. Спеціально включив тут камеру. От, показати вам, як все оживає. Весна йде повним ходом. Трава під ногами зеленіє, можете бачити. Ось. Верхівки дерев теж зеленіють. І 15 хвилин ходу. І ми з вами заходимо у ліс. По ліву сторону вверх. Нам відкривається чудовий гарний дубовий ліс. Ну, ми сьогодні туди йти не будемо. Ми сюди прийдемо в червні місяці, як все буде добре. Позбираємо білих грибів з вами, звісно. А сьогодні ми вирушаємо сюди, в цей провал. Сюди ми з вами ходили дуже багато раз зимою. О. І збирали добряче гарних грибів. Так, ми зразу квіти. У нас вже така традиція вимальовується. От, показую. Ось такі. Бачите, самі. Які не хоче. От тако. Яких не хочеш. Так, а ми йдемо сюди. Наша ціль попробувати знайти хоча б декілька зимових грибів. Інтересно, чи нам цього разу знову повезе. Дивимося.
Так, походив я тут хвилин 10. Пройшов я вже досить добрячу відстань. Немає, глядачі, немає. Мабуть, нам так тоді просто повезло. Знайшли останні зимові. На цих місцях пусто. Немає ні на одному дереві. Ну все. Даємося на спокій, зимових грибів немає. Нам просто тоді повезло. Йдемо збирати весняні гриби. Вперед. І є перші знахідки на сьогодні. Перші гриби. Ось такий один нам попав. О. І там збоку бачу ще один грибочок. Ось така добряча чаша. Ось. Можете бачити. Таких два. Починають наш сьогоднішній збір. Йдемо далі.
Так, глядачі, як ви могли догадатися, прийшли ми з вами той розлом, де ми минулого разу з вами збирали саркосцифи, зимові гриби, юдині вуха, фламуліни. Тут таке все зелене-зелене море, квіти. Ну, просто труба. Якщо чесно, такої буйної рослинності я більше ні в одному провалі, що в наших краях, не бачив. Ну тут взагалі. Дуже все таки велике, сантиметрів майже 15-20 трава від землі усіка. Бачите? Яких тут не хочеш. Всяких-всяких рослин, їх тут мільйони. От. Ну що, початок у нас вже є, йдемо далі. Так, ці до корзини. Пару кроків. І замітив я ще. Ось під патика зазирає така здоровенна. Оба. Ось така. Велетенська. Зараз ми її витируємо. І йдемо далі. І декілька кроків є ще одна. Є ще одна. Невеличка. Ні, то є дві. Дві, але я бачив десь кращу. Ось вона. Ще одна. Третя. Клас. Йдемо далі. І не дивлячись на те, що ми з вами буквально декілька днів назад сюди йшли, збирали гриби, саркосцифи. Ну, я багато малих полишав, бо ось сьогодні прийшли і опять дивіться, які тут у нас понаростали. Просто краса. Великі, гарні гриби. Забираємо. Тут ще одна. Ми буквально, глядачі, декілька хвилин, може хвилин 15-20 від сили. І то те, що я йшов від краю, довго. Минулого разу теж від краю нічого не попадало. Трошки треба було йти всередину. Так само цього разу. Пройшов десь більше, напевно, пів кілометра і почалися гриби знову. Ну що, йдемо далі, йдемо, може ще назбираємо. Довго не йшов, глядачі. Може хвилин 5 і знову нам попадають такі гарні велетенські. Ось одна, туточки ще дві. Ось. Великі, гарні.
Зараз таких пару місць підзбираємо трохи. Ой, з декілька десятків. Багато збирати не буду, бо ми їх не закриваємо, ні нічого. Суто так трохи, щоб за один раз приготувати і спожити. Є багато молодої тут, бачу. Ще. Ось, молоденької багато, є знов. Така більшенька заберемо. Як можете бачити, попід ноги сюди. Ось. Гриб цей продовжує рости. От. Ми зараз з вами трохи підзбираємо і ще піду, я хочу перевірити тут одну березину. Там дуже потужна грибниця. Ні. От. Там ми збирали з вами минулого року. Опеньки потужні там були. І до речі, вони були тільки там в одному місці. Більше ніде їх не було. Що хочу туди, бо хочу подивитися там, чи часом там немає якихось зморшків або ще якихось інших грибів. Нагадую, що там дуже сильна грибниця. От ми зараз ще підемо туди, перевіримо. Цих грибів є багато, доволі. Зараз ще декілька підкидаємо. Хвилин 10 ще тут походимо і підемо на березину. Подивимося. І декілька кроків буквально пройшли. І опять знахідка. Дуже гарна ось. Декілька штук на патикові. Краса. Зараз зриваємо. Тут ще збоку дві. Там знову три. Там далі ще одна. Отако попадають. Йдемо далі. Мабуть, глядачі, будемо звідси вилазити. Хоч гриби попадають, але я вже ноги змочив повністю. Ранок пустився сюди. Трава висока, дуже потужна роса, бачите? Роса просто капець. От. Чоботи мокрі. Треба було сюди якусь резинове взуття. Так, це я трохи сьогодні прощолкав. Напевно, зараз ми йдемо геть звідси. Підемо ліпше на грубий ліс, поки ще ноги менше більш сухі. Походимо ще якусь годину грубим лісом і підемо забирати сік і додому. Ще там замітив декілька грибів. Зараз зразу заберу. Ось, саркосцифа вже кидається і грубим лісом. От, заради неї щось я не хочу більше лазити і мочити ноги. Підемо в грубий ліс, думаю, ще скільки нам треба, то ще там дозбираємо. Так вже трохи є.
Так що переходимо далі. Ось таку тут все. Ще раз покажу. Йдемо в грубий ліс. О, це зовсім інше. Таким лісом йти. Одна краса. Під ногами сухо. Далеко все видно. Так що продовжуємо наші пошуки грубим лісом. Так давно не ходили. Все по дебрі, по дебрі, по хащах. Будемо трохи перебиратися на грубий ліс. Треба привикати, бо ще якийсь місяць. І можуть гриби кидатися якісь по грубому лісі. А може і швидше. Так, перейшов я ось цим лісом. Такого нічого цікавого не находив. Ось, іду там ближче до поля, хочу подивитися там і там замітив саркосцифу. Ну, цей гриб любить хащі. Чистим лісом не завжди його зустрінеш. Ну, ще залежно який ліс, якщо якась березина, то ще попадає. Тільки що ми йшли таким вже старим грибовим лісом, не дуже. Взагалі жодного гриба не знайшов. Кроме трутовиків і там ще всяких непонятних. От. Такого цікавого нічого не попадало. Ще хочу подивитися зараз попід ліс. Яка тут березина. Тут ростуть літом червоняки. От. Може тут щось росте. Хочу знайти зморшки, глядачі. Шукаю місця. Не знаю, де вони у нас ростуть. По інших каналах, по інтернеті вже збирають. Пішли. У нас так тепло. Строчки ми вже з вами находили декілька разів. Вже у нас більш, напевно, тиждень вони йдуть. От. Вже би мали бути і ті. Хіба б вони у нас не росли. <laughs> От. Таке непонятне. Ну нічого, шукаємо, може щось повезе. Дивимося, що з того вийде.
Ну, поки що нічого такого цікавого. Щось знайду, включу. Ну, сюди під осінь червонячки ростуть доволі жваво. Тут такі поодинокі берези, ось туди такі осоки попід ліс. Ростуть вони сюди вздовж по полі, всюди. Одно, що важко їх тоді шукати, бо тут трава виростає така двохметрового росту. Вже хіба аж осінню, коли вона трошки повалиться, звірина потолоче, аж тоді в літі тут нереально щось знайти. Доволі часто нам сьогодні попадає, глядачі, ось така рослина. Її вже дуже багато по лісі. Заяча капуста називається у нас. Смак її нагадує чимось квасок. Ще така молоденька, але вже доволі багато її по лісі. Ось тут ми бачу, гриб є недалечко. От. Знайшли мисточка. Ось такий. Біля нього ще такі трутовики на дереві, прямо на коріннях виріс. Але не полюбляю такі місця. Попід берези рости, на коріннях. От. Ну, така перша нині менше більш нормальна знахідка. Ну, пішли ми сьогодні трошки не тим маршрутом. Там по провалі нам попадали, грибів там багато, але дуже велика рослинність, роса, ноги я змочив. Далі продовжувати не було як. Мусив йти на грубий ліс. Ну, сюди трохи не ухти. І остання локація на сьогодні. Ось ця березина. Тут ми з вами неодноразово збирали грибочки. І білі, і опеньки, і червоняки, і багато всяких різних. От. Ще хочу тут подивитися, може тут друхлі щось цікаве виросло. Сьогодні нам щось не везе на гриби взагалі. Треба було йти провалом і збирати саркосифу. Не дивитися на те, що роса. Пройти ще треба було метрів 100-200. Були би дозбирали нормально. Але я зробив помилку, думав, може знайдемо і в грубім лісі. А їх немає. Немає ні саркосиф, ні зморшків.
Не везе. Що робити? Не наш сьогодні день. І таке буває. Кошику не густо. Зараз ми ще тут з вами походимо якихось пару хвилин. На годиннику вже, о, знайшов саркосцифу. А може, ще щось знайдемо. На годиннику вже у нас 9 година. 9 ранку. Так що ще хвилин 15 і вертаємося додому, глядачі. Йти щось робити. Субота. Дощу немає, буде погода, мабуть. Хмари потроху розходяться. Так що ще пару хвилин. І тут немає нічого. Походив я по березині. Знайшов дві саркосцифи і все. Все, буде з мене на сьогодні тих грибів. Нема то нема. Прийдемо іншим разом. Наступного разу точно будуть. Ну, не вгадали ми цього дня. Нічого не поробиш. Треба було йти по тому розлому і збирати, не шукати собі приключення, але думав, може, в грубім лісі, аби не ходити травою високою, не мочити ноги, бо і так мокрий. В общем, що ми назбирали ось тако, глядачі, майже нічого. Зараз я піду туди, заберу сік, злию. І може там в березині. Я минулого разу був, знайшов гарне коло саркосцифи. Ось там доріжу. І на сьогодні нам того всього вистачить з головою. Добре, на цьому закінчуємо. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках і не тільки. Подивіться, бачите, які вже листки у лісі. Да.